Комітет Ради національної безпеки України підтримав законопроект про право на демобілізацію батьків, які мають трьох і більше дітей віком до 18 років. Про це було повідомлено там одним з нардепів. Ті чоловіки, які мають трьох дітей, не підлягають мобілізації. І це встановлено законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Але ж якщо батька було призвано до лав Збройних сил України або інших військових формувань, то навіть якщо у нього є три дитини або було дві дитини і третя народилася, він наразі не має права звільнитися, тобто не має шансів на демобілізацію. Це є, звісно, несправедливо, тому що стан наявності у батька трьох неповнолітніх дітей в будь-якому разі повинен не тільки надавати право мати відстрочку, тобто не бути призваним, а ще й надавати право на звільнення з Збройних сил України та інших військових формувань. Наразі це ще розглядається у комітеті. Комітет підтримав, але ж чекаємо на внесення змін до діючого закону України про військовий обов'язок та військову службу.
А тепер можете поставити вподобайку.